Нарешті, нарешті я був в Карпатах.
Марко, добрий ранок. Добрий ранок.
О, добрий ранок, величайший. Як справа?
Як ти спав? Я тут сплю постійно, прекрасно.
О, я спав як камінь. На ранок ми поїхали пити корисне водичка на джерело.
Історично назва ця йде від квасної води, кислої води, яка тут багато, біля 300 мінеральних джерел відкритих, буркутів.
А, 300.
І люди брали цю воду, пили як для лікування. Є вода, яку можна вживати і постійно, є вода, яку потрібно вживати так обережно, тому що вона досить потужна. От, тому тут багато квасної води і, відповідно, така назва кваси.
Шикарно.
Ми, до речі, зараз підемо до самого відомого джерела в селі Кваси і спробуємо цю водичку.
А, о.
Мені здається, що зранку це прям ідеальна тема.
Ідеально, ідеально.
Все, пішли. Так, Марко, тут бач, тече натуральне джерело, тобто тут такий невеличкий колодязь, який постійно наповнюється і витікає. А от я пропоную взяти стаканчик і спробувати.
О!
Набирай водичку. Це місце, куди багато людей приїжджає, бере цю водичку. <clears throat> Це джерело якраз, з якого можна пити воду кожного дня.
Це велика рідкість, але є які води, які є смачні, ніж вино та пиво. <laughs> Є унікальні води.
Це саме італійці будували цю залізницю. І от Ромео, наша гуцулка Файна Мирося, от, стоять тут в Квасах.
О,
Це ми проїжджали з вами цей міст. От. І тому от з'явилась така історія, про яку ми хочемо зробити піцу-пасту. І, відповідно, це і є те, що єднає гуцулів і італійців, да? І гастрономічно, і історично.
Це було дуже, дуже цікаво. <laughs> Трошки тяжело.
Як се жениш, товаришу, то пам'ятай сину, що женишся і на цілий вік, а не на годину. Як се жениш, товаришу, рейзика на двоє. Се і на дівчину, що упала ти в око, бо вона буде те коло тебе оком.
Там було схоже на Альпи.
Не дивися і на дівчину, що вміє співати, лише дивися це вона.
То зараз бачиш, що на горі відніється, це вже наші корови, які ночі стоять в цих шопах, їх тут маєрки доють, збирають молоко і здають нам.
Ага.
А зараз вони їх випасають, бачиш, вони пішли до вечора, вже до вечірньої дойки тепер гуляти.
Здесь роблять сир, але інше місце.
Так, цього року ми почали приймати молоко від цих корів і одразу його переробляємо на свіжий сир.
О.
Там далі на горі, бачиш, такі трохи руїни.
Ага.
Це вже залишки того заводу ще, який був тут побудований ще за 100 років до цього, при Австро-Угорщині.
Ага.
І сюди були завезені корови на цю полонину, тобто полонина стала коров'ячою, і почали варити тут сир за швейцарською технологією високогір'я ементаль.
Ементал?
Ементаль.
Де ементаль?
Бо для гуцулів це непритаманний сир, вони завжди роблять тільки буси, перетирають його на бринзу.
Ага.
А сам витриманий сир з'явився лише тоді.
Сироварня, основна її частина була тут, коло корів. Да? Тобто тут був місце, де корів утримували, місце, де жили безпосередньо ті, хто робили сир, і була сироварня.
Ага.
І от ми зараз відроджуємо 100 років цьому місцю, і ми почали відроджувати його і пробувати робити ці сири. Ще багато роботи, але головне, що це ми розпочали, і в цьому році вже тут 65 корів, тобто настільки більше. І люди почали здавати молоко. Ми тут, як сироварня, приймаємо це молоко, виплачуємо людям гроші за це молоко. І тут на місці свіже молоко, не пастеризоване, використовуємо для того, щоб робити сир. Ми знаходимося в унікальному місці. Саме тут народжується ципа. Бачиш два гірських потоки, один і другий. Це Тростянецький такий водозабір. Одно джерело, бачиш, там вони стікаються тут.
Збираються і наповнюються, і далі попадають в наші труби, і 3 кілометри йдуть до броварні. І саме з цієї води, гірської, карпатської, ми робимо наше пиво, ніяк її не змінюючи. Тобто ми не міняємо її pH склад, ми не міняємо її мінеральний склад, ми не робимо там якоїсь специфічної фільтрації і так далі. Просто відчищуємо її від там гілочок, якогось пилиння і зразу варимо пиво.
Коли коса, ти відкриваєш кран на кухні, там тече ця вода.
З порою року вона трошки змінюється. Наприклад, там восени в неї один склад, там взимку інший. І це можна відчувати навіть в пиві. Якщо ти часто п'єш наше пиво, то ти це можеш відчувати. Але нам здається, що в цьому є кайф того, що таке натуральне пиво.
Вода коса це ідеальна, ідеальна мінеральна вода. У мене в коса була повна гуцулізація. Повна гуцулізація. Найкраще місце України. Величайше. Не забувайте підписуватися на мій канал.